Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Hollow Knight, той же порожній лицар. Давайте ж далі закривати оці частинки мапи. Я якраз в тому самому місці нарешті я знайшов, як пронирнуть, дякую за допомогу. Тому поїхали. Потім ще сходимо у темну локацію, дозакриємо ту частинку і... А, тут оця фігня. Я сюди, звісно, не без проблем дістався, чесно кажучи. Прям срака була. Так. Так. Ага, о, непогано. Отак збирати мені подобається. Оп, оп. А ти падло таке. Ага. Ага, тихо. Та так як це куди? Так, мені перестало подобатись збирати. І я не можу по цим грибочкам. Блін, тільки так. Ну ладно. Еп. Та-та-та-та-та-пак. Зараз, зараз. Ох, як я тебе не люблю. На. На. Так, все зібрав? Ні, бо щось не прокнуло. Фу, дістався сюди. Що там ліве праворуч, точніше? А праворуч нічого. Окей. О, де та-та-та-та-та-та? Фу. Єсть. Дерево зібрали. До речі, я нещодавно помітив, як оказалось, воно виростає, типу, після того, як ти його поб'єш. І з нього можна почиткати щось. Це прикольно. Це прикольно, мені подобається. Так, туманні печери. Отруйні спори. Наставнице. То... Тут наставниця якась є? Бо я просто професіонал грибів. Професіонал грибів. Я тут був? А, як то ж я тут був, якщо... Да. Ну йоли-пали. Ну йоли-пали. Це довбані медузи. Ну йоли-пали. Та зараза.
Це ж вона мене приб'ють. Ай, блін, я ж лазив по медузам. Це виходить я... З якого... Це в другому місці в якомусь, чи що? Де ви наверх вилазю? Шкода, в мене немає мапи цього місця. Давай чуть-чуть вище поліземо. Здалось. Перехрестя. Так, цікаво. Це звідки, де я? Ух ти! Ти бачиш, тут був секретний прохід до локації медуз. Ага. Офігенно. Ну ок. Як скажете? Як скажете? А хто знав? А хто знав? Де нафіг? О-о-о! Нормально попадали. Нормально попадали. Що це таке? Що таке? Що це взривалось? Якої банері? Що це взривалось? Офігеть. А, та-та-та. Так, отут ще кудись можна піти. А, це оці фігні. Дякую, павучки, бляха, дякую. А, не хотілось, не гадалось. До медузок піднирялось. Ха-ха-ха. Бляха-муха, ніфіга собі воно взривається. Так, все, яйця не чіпать оці. Я второпав. Після десятка взірваних яєць. Я второпав. А ну, павучки, ідіть з'їжте. Ідіть з'їжте те яйце. От сука. Я здохну. Блін, я здохну. Хе-хе. О, дурак! Довбаний павучок. <laughs> Сука. А я ніхрена собі далеко з'явлюсь. А, ладно, в локацію медуз, значить, потім сходимо. Ми тепер знаємо, що можна із... Це звідси, та... Блін, а в мене душі ж там лишились. Щас підемо до тієї тітки повернемо. Що можна он з того місця, із Ой, не з Грунтмунта, а з перехрестя попасти у... Коротше, все зрозуміло. Щоб піднятися нагору до той тьотьки, мені потрібно йти аж ліворуч, бо все перекрито. Скоро повернусь.
<sighs> Bapanada.
Так, зайшов я ще по дорозі, я повернув душі. Диви, що вона тут. Мапа землі спочинку священного місця неподалік від перехрестя. Корніфер розповідав, як він знайшов це безтурботне та спокійне місце, але, як на мене, це звучить трохи моторошно. Ні, дякую. Будь ласка, так. Треба частіше до цієї жіночки заходити. Що це таке? Шпилька шептун кореня. Корніфер розповідав мені про ці дивні шептун корені, що він бачив. Я зробила декілька шпильок, щоб ви могли самостійно записати їхнє розташування. Дякую. Шпилька могили воїна. Корніфер розповідав, що знайшов кілька цікавих могил та надгробків у глибинах. Ці шпильки можна використовувати для позначення будь-яких цікавих могил на мапі. Йдіть та віддайте їм останню шану. Беремо усе. Беремо просто усе скуповуємо. Шпилька трамваю. Складається враження, що ці трамваї дуже просунуті машини. Ці стародавні комахи, мабуть, були дуже розумними. Ці шпильки відмінно підійдуть для запису розташування трамвайних зупинок. І за це дуже дякую вам. Ну, давай останній значок візьмемо, хай буде. Може вона, до речі, щось нам дасть?
<sighs> Bapanada.
Пападара. Ні, нічого не дає. Окей. Сходимо тоді ще до оцього мужика. Може, в нього ще щось є. Здоров!
Oh.
Що там в тебе? Невже ти знайшов його в старих шахтах? Кого? Чекай, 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 а про що ми балакаємо?
Patmasio.
Про що ми балакаємо? О, диви, в нього уламок маски можна купити. Клас. Це останній шматочок, до речі. Це перший. Йоли-пили. Це капець.
Patmasio.
І ще. Давай. А це що таке? Вишуканий ключ. Мандрівник знайшов цей химерний ключ, що плавав у рівнах міста далеко під нами. Він досі ще не чищений. Слухай, оце може бути той ключ від тої кімнати наверху. Там, де ми ото до боса ходили, а ото чуть-чуть такий закуточок теж сходим. Я там те місце помітив теж, купуємо. От і гроші знайшли, куди потратити. Це що таке? Важкий удар. Вам подобаються сітки ворогів. А, вам подобається сікти ворогів цим цвяхом, чи не так? З цим спорядженням оберегом ви зможете відправляти їх далеко в політ з кожним ударом. Відпихувати. Ух ти. Візьмем. Прикольно. А це що? Спритник. Подобається? Нещодавне поповнення моєї колекції. Гарненька штучка, чи не так? З ним ви можете бігати так швидко та невтомно, неначе знову помолодшали. <laughs> Ха-ха, бо так мені сказали. Давай, давай.
Так, візьмемо шматочок оцієї штучки. Що це? О, це останнє, до речі. Клас. Nice. Nice. О, тепер у нас, диви, одна велика і одна маленька.
Patmas
А там чия? Давай шматочок маски брати. Скільки в тебе їх? Ага. Є ще?
Patmas.
Нема. Нема більше. Все, дякую, мужик. Прям офігенно, чи хто ти там, комар, муха. Це було прям корисно. Це було прям корисно. Я отут збережусь. Все, в мене тоді немає. Я хотів ще сходити до цієї, чи цю тисячу покласти. Я не знаю. Ну, зараз подивимося, чи якщо я дійду там по дорозі до банкірші, то я покладу в неї ці тисячу чи 1500, хай воно в неї лежить. Просто, блін, ходить забирати їх потім, навірно, так. Ну, не знаю, коротше, положимо. І, значить, підемо в темну локацію. Поїхали. Так, я чисто перевірю, я ще не пробував ці двері, бо думаю, не дай Бог щось станеться, і я цього не покажу вам. Коротше, я дістався до цих дверей довбаних, я тут поруч просто був, раз вже тут бігаю, думаю, загляну. Чи підійде той ключ, що я купив до оцей фігні? А ну давай. Пишно оздоблені двері з блискучого металу. Вставити шуканий ключ. Вишуканий. Так, є, він підійшов. Клас. Це був він, значить. Поїхали, подивимося. Що я тут побачу? Це могилки? Чи це трупики? Ні, щось не то. Ага, добрий день. Ану, тримайте. Ух ти, ух ти, боляче. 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 Давай. Бам. Так. Ух ти, гарно. Я теж так вмію. Непогано. А, та-та-та-та, я чекай, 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 я не готовий. Як ти ухиляєшся офігенно. Зараз я щас помру. Я зараз помру. А! <laughs> Блін. <laughs> Да. А далеко бігти? Де я встану? Ні, тут поруч, зараз прийду. <laughs> Так, я повернувся. Якщо що ви думаєте, що це я магію херачу? Я, коротше, вставив знахарський камінь собі. Це той, що магію нормально так б'є. Я все ж хотів попробувати оцю подобу ун, зосередивши душу, власник приймає нове обличчя і зможе вільно пересуватися, щоб уникати ворогів. Мені просто цікаво, що... <clears throat> Перепрошую, що воно таке? Так, іди сюди, душенько моя. Тіне моє, тіне моє. Нормально. Нормально, давай. Давай.
А, непогано. <clears throat> Як бісе оця кваказябра, що літає. Непогано. Ти зараза. Хорошо. Прям непогано б'є, навірно. Ага. Бах. Easy. Не знаю, прикольно. Прикольно. Оцею фігньою об пол бить, те, що в мене підсилене тепер. Прям красота. Добре, що ти оберігав? Що ти оберігав, падлото ти? Отут ти щось заникав? Ні. Це двері. Так, оглянути. Ні, давай спочатку. Не можна. Добре. Так, постать під'єднана до пристрою. Дослідити пильніше. Залазь. О. Опа, це нова навичка. Це нова навичка. Це підсилена навичка. Поглинуто тінь душі. Натисніть А, щоб випустити могутнішого духа. Ці чари поглинають таку ж саму кількість душі, а їхня сила збільшується. Та, це підсилена, тепер ми тінню хреначимо. Ну, о, ти бачиш, йо-моє. Добре, добре. Я довольний, що я сюди приперся. Забираємо це. Все. А все. Прекрасно, значить, можна оцю пімпочку прибирати. Класно. Далі. Я не буду йти до тієї тьотьки. Ідемо ось сюди, в мене тут позначка, а ось тут це лавочка, чекай, а як доїхати сюди? Ох ти, блін, а, ось що я в станції Королева приперся, я ж Ні, я в місто сліз приперся. Коротше, зараз повернусь. Все, я добрався, я дістався, ось оце місце, і мені здається, ось звідси пригать. Ну, ні, вище. Треба ось звідси пригать, тепер дивимося, як воно виглядає, і бам! Ху, я вже злякався. <laughs> Я вже думав, тут не цей, не проб'є. Все, nice. Прихована кімнатка. О, та, диви, ще одна. О. Привіт, мала. Тільки не пригай на мене. Добре. Окей, і ще одна прихована стіна. Блін, та тут ціла локація. Може, медальйончик ще якийсь дадуть? А ну, let's go. Так. Чи тут прям цей цілий кусок? Офігеть.
Тиша, тиша, тиша така. О! А що за фігня? А що? То такий самий, як я, чи це я? Алло? Здоров. Прикольно. Я ж не дістанусь до нього, ні. А що це з ним? Я думав, я такий один на світі. Опа, до нього можна дістатись. До нього можна дістатись. Не поняв. Він отут був, ні? Якого хера? Що за херня тут коїться? Куди я потрапив? Я щось не второпаю. Монетка. Гео це завжди класно. Це капець. Де я? Офігеть, приперлися. А, ху. Тут є ще щось. Nice. А ти мене ведеш кудись? Окей, окей. Добре, йду. А, ні, ти мене чекаєш, та? Ну, то, точніше, ти мене ведеш і чекаєш. <laughs> Я зрозумів, так. Ну, пішли куди веде. Я не знаю, це якийсь брат-близнюк, чи це якесь відображення, тінь, я не знаю. Це капець лабіринти. Добре, що тут не по... А ти куди? А ти куди? <laughs> Окей, окей. А тут що? Опа, короткий шлях знайшли. О, куди цей короткий шлях веде? А! О, nice! Дуже зручно. <laughs> Блін, я тільки що поняв. Цей короткий шлях поруч прям із входом. Це щоб повертатися, коли я помру. <laughs> Тут скритий бос, та прихований босяка. Сука. Ну пішли, пішли. Це 100%. 100% має бути. Що це було? Що це таке? Що таке? О! Зачиняє мене. Ну, зрозуміло, окей, окей. Та, це босяка. Ой, добре, всідай зручно. <laughs> Погнали.
Боже, прям фільм жахів. Господи, хто, що ти таке? Охренеть, НОСК! Воу! Це оця хіратінь? Це оця херня, яка, типу, із трупиків. Ото трупики в неї в таку превращалися, а це прям... Охренеть! Ой, ой, боляче, тихо, тихо. Добре, що тут можна ховатися. А ще добре, що в мене така фігня. На! Я тебе магією просто завалю. На! І ще на! Хорошо, поки йде непогано. Воу! Ти зараза бігуча. Так, де воно? Поверху, поверху. Блять. Я перетворююсь на каку. Сука. І ще. Я, до речі, зрозумів, що ота подоба ун робить. Ми перетворюємося на каку. Ми перетворюємося на маленьку каку і цей... Собака. І типа, ну, нас не б'ють, коли ми хілимося. Це дуже зручно. О, як тут... Як тут зручно. Тихо, тихо, тихо. Ага, ага. Зараза. Чого ти така? Де воно, де воно? О, господи, яка ти... Тихо, тихо. Тихо, ти можеш спуститися? Твою мать, ні, піднімись. Дай похилитися. А, та-та-та-та. Хорошо. Добре. Ага. Хиляємося. От падло. <laughs> Ня! А я так гарно йшов. Я так гарно йшов, блін. Мапу оновлено, дуже дякую. Хорошо, відхилялися. Прекрасно. Так, тут іти, здається, не дуже далеко. Ану. Та, просто по прямій, прекрасно. <laughs> Погнали. Оце срань, конечно, йоханий бабай, яке воно страшне. Але прикольний бос. Але ж прикольний бос. А де моя тінь, алло? Верніть тінь мою.
О, іди сюди. Уже, а воно вже бігає. А воно вже бігає. Чекай, чекай, все хреново, все хреново. Зараза. Зараза! Ніфіга собі ти цього разу щось прям. О, nice, nice. Сука. Дуже складно, дуже складно з тінню. Пробуємо ще раз. Зараза ж така. Воу-воу-воу-воу, не психуй тільки. Непогано поки, поки непогано. Мені б трошечки хильнуться. Дай мені спокою на секунду! Все, нормально, трошки похилялись. О, о. Тихо. Так, що ти будеш робити? О, трошки похилялись, нормально. Блін, воно ж за мною йде. Де ти падеш? На. Тримай. Давай, я по тобі зараз вмажу. На! Я ж зрозумів, ти не стагеришся. Оп. Який гарний куточок, він мені прям подобається. Побігли? Е-е-е. Спокійно, все добре. Так, тихо, тихо. Ага. Побігли! <laughs> Так, ну він ізішний. Ага, нормально. Easy. Easy. Де ти? Де ти, падло? Давай, біжи. Опа. <laughs> Собака. Попригунчик довбаний. А що таке? А, блін, попало. Падло таке. О, то-то-то-то! А. Нормально. Нормально. О! О! Тихо! Тихо! Тихо, блін, ти кончений. <laughs> Де ти? Іди сюди. Ти зараза ж така. А, не хвата срюкать! Хвата срюкать там. Хилимся. Нормально. Опа! Тихо. Тихо, біжи, давай, на. Давай. Тримай. Блін. На.
А? Тримай. Блін. Тихо! Я тільки раз встигаю його вдарити. Це капець просто якийсь. Ти. Добре. Ні, в принципі, убивай. Не, я поняв. Я зрозумів. Тихо, тихо. Тільки не падай на мене. Добре. Чекай, дай я свій вугол займу. Давай. Окей, все нормально, нормально. <laughs> Отут це сейвовий кут, це сейвовий кут. Ай, блін, жопа мені. О, нормально, нормально. Де ти? Ага, хорошо. А чого ти казав? Він вулі я буду, а херочки. Спокійно, спокійно, так, падає. Тримай. Де ти? Ух ти ж попригунчик який. Знову поверху. Та падай вже. Тримай. О, хорошо, я побив. Ага, непогано, я в свій кут. Тримай. А! Ізішний. Ізішний. Яка це спроба? Друга чи третя? Ху, прикольно. Оце було прикольно. Яка це спроба була? Друга чи третя? Мабуть, перша, мабуть, третя. Та, взагалі. Так, що мені з цією фігньою робити? Десь її віднести треба чи ні? Давай зафоткаємо, диви, як прикольно. Окей. Так, зверху тут щось є? Ні, зверху тут нічого немає. А, тихо, тихо, масочка, ударить, ударить. Ні. Не підійшло. О, тут ще й винагорода якась гарна. А ну. Бліда руда. Бліда руда — це добре, до речі. У мене якраз не вистачало одного шматочка, щоб скрафтити собі офігенний цвях. Ні, все. Тому пішли офігенний цвях крафтить. А хтось пам'ятає, де його крафтить? У місті сліз? Наче в місті сліз. А я щас схожу, перевірю. Викликав трамвайчик.
Викликав трамвайчик, це круто. А знаєте, що я подумав? Там так далеко йти до міста сліз. Там немає ніяк не піднятися, нічого зробити. Тому ми зараз що робимо? Оглянути, нажать. Ми зараз їдемо на трамвайчику в оту локацію нарешті, ну, вогняну, не вогняну, ото, коротше, там, де на нас казанчик такий напав. Як ми тільки... Це ж воно? Це воно? Це це місце чи ні? Так, мені здається, це воно. Чекай, ми отут, мабуть, відпочинемо. Воно ж трамвайчик тут лишиться, правильно чи ні? Ну, наскільки я пам'ятаю. Ага, <laughs> та, це воно. Здається, це ця локація. І, диви, у нас тут, блін, мільйон просто шляхів. Шлях униз, шлях угору. А тут і ще один шлях униз. Я поняття не маю, куди нам іти. Мабуть, спочатку донизу підемо, раз воно одразу тут. Ну та. Ну та? Ну та. Але зробимо це ми у наступній серії. Сьогодні вийде трошки коротенька серія, хоча з офігенним прихованим босом. Тому я з вами поки прощаюсь, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всі потрібні та цікаві посилання унизу у описі під оцим же відео. Там же мене можна підтримати через BuyMeACoffee або дяку. До наступних зустрічей. Нехай щастить.